Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Може, залишишся на годинку, побачиш, як ми тут проводимо час.
Навіщо? Мені це не цікаво.
Алісо, благаю, термінові справи. Побудь з дітьми одну годинку.
Що? Та я просто привела сестру. У мене інші плани.
З мене кола, смачне печиво і ключі від кімнати з м'якими пуфами для вихователів.
Алісо, погоджуйся.
Гаразд, я згодна. Тільки на одну годину, не більше.
Супер!
Обіцяю. Вони вже всередині. Сьогодні якісь занадто тихі. Я скоро повернусь.
А це що за...
Звичайна медитація. Ранок починається з йоги. Тиша – це золото, спокій – це сила.
Я навіть машинки в цей час не запускаю.
Окей. Це дивно, але чудово. А ти чого не з ними?
Я просто спостерігаю. Це не моя справа.
Він син виховательки. Іноді приходить, сидить, книги читає.
Можете нам не заважати?
Добре, не заважаю.
Ну що, вона повірила. Починаємо.
Може, не треба? Вона ж моя сестра.
Та нічого страшного, просто повеселимося.
Що?
Алісо, ми придумали тобі гру супер макіяж.
Художній розпис по обличчю. Ти будеш просто зіркою.
Я відповідаю за фломастери. У мене синій, <clears throat> особливий.
Ми будемо посвячати тебе виховательку.
Дякую, але може без цього?
Вже пізно.
Ти не образишся, якщо я намалюю тобі маленьке сердечко?
Досить вже.
А тобі що, не подобається?
Ти тепер така красуня.
Ми ще не закінчили.
Стоп!
Якщо не подобається це, тоді пропоную нову гру, і тобі прийдеться в неї зіграти.
Зупиніться! Навіщо ви це робите?
Ти що, подушки злякалися? Вона ж м'якенька. Приєднуйся до нас, тобі нічого тікати.
Це звичайна гра. Ми в неї граємо кожного дня.
Аліса, це весело.
Лови. Тепер нас дожени.
Хто останній, той програв.
Стоп! Зупиніться!
Новий раунд. Лови Алісу!
Якщо ти зможеш втекти, тоді ти виграла.
А ми від тебе відчепимося.
Нашої виховательці ніколи цього не вдавалося.
Тікати від вас?
У тебе немає вибору.
О, яка ідилія! Як весело! Алісо, ти справжній педагог.
Найкраща!
А де моє печиво і кола?
Ой, забула! Я зараз. Побуде ще годинку.
Ні, з мене досить. В мене канікули постійні.
Ну ось, хто мені тепер допоможе?
Алісу тепер відмовиться відводити мене сюди. Тепер це справа мами.
У виховательці сьогодні дуже складний день. Вона не встигає.
І хто тепер її замінить?
Може, я? Ну що, малюки, тепер я головний. Готові до дисципліни?
Хе-хе, почнемо з йоги.
Що?